Усім привіт! Це Настя Пашковська, ваш нутриціолог. І сьогодні я хочу розповісти про мій власний досвід, а саме про одну мою критичну помилку в харчуванні, через яку я втратила близько половину від своєї звичної густоти волосся. Ось ви бачите моє шикарне до, і через 3 місяці вже не таке шикарне після. Дівчата, особливо в молодому віці, люблять експериментувати із харчуванням, тому це відео таке попередження для юних дівчат, особливо для того, щоб ви не повторювали моїх помилок. І розмовляти ми будемо саме про дієту із дефіцитом калорій. Незважаючи на те, що в мене досить хороша генетика в плані волосся, воно за мої 27 років вже встигло пережити декілька стресів, неповноцінне харчування, деякі експерименти і так далі. І, в принципі, досить часто в мене турбувала проблема випадіння волосся. Але, можливо, одна із найкритичніших ситуацій на даний момент із моїм волоссям сталася саме в 2019 році, коли я вирішила схуднути. Я набрала попередньо 5-6 кг зайвої ваги. Моя звична вага завжди була плюс-мінус 50 кілограмів, і мені потрібно було схуднути. На той момент я вже старалася харчуватися краще, уникала булок, цукру, додавала тренування 3 рази на тиждень, але, на жаль, вага просто стояла. Зараз я вже розумію, що це могло бути через те, що я не добирала білок. Тоді я ходила на групові заняття у фітнес-клуб на Лівобережній в Києві до дуже класної, грамотної тренерки, і також додатково вона почала розробляти програми харчування для схуднення, і я вирішила спробувати. Чесно кажучи, озираючись назад, зараз я розумію, що це була не дуже хороша ідея, і з точки зору нутриціології, вже своїх знань, які в мене є, я розумію, що якби я в той момент була більш компетентна в цьому плані, я просто би відмовилася від цієї програми, я би цю можливість навіть не розглядала би. Отже, мені прописали план харчування, я сіла на дієту, тоді це було приблизно 1200 калорій. Як і зазвичай на таких дієтах, я почала більше робити упор на білок, також були різні каші і овочі, салати. Але мої тарілки стали меншими за порціями, і також загалом харчування, вибір продуктів вже тоді став таким трошки скудним, вже не таким різноманітним, як в мене це було раніше. Можливо, це частково також і моя помилка. Хоча загалом я більшість часу слідувала саме меню, яке для мене прописали. Отже, разом із тренуваннями я почала досить швидко худнути, але що мені не сподобалося, вже через 2 тижні від початку такої дієти в мене почали мерзнути ноги. Зараз я вже розумію, що це могло бути симптомом дефіциту заліза та зниження гемоглобіну. Раніше в мене ніколи не було такої скарги, не було таких симптомів. І також в мене почалися судоми. І от вже десь через 3 тижні від початку такого харчування в мене почало випадати волосся досить так інтенсивно. Але тоді мені був всього 21 рік, я не була такою усвідомленою, і мені схуднути тоді було значно важливіше, на жаль. Тому я вирішила, що я поки буду продовжувати харчування. За рекомендацією тренерки я додала насіння льону і також додала мультивітамінний комплекс від Now Foods. На цих вітамінах волосся стало трошки менше випадати, але якщо я забувала один або два рази 2 дні випити вітаміни, знову випадіння волосся посилювалося. Проблема була в тому, що волосся випадало не лише після миття, як це часто буває у великих кількостях, але окрім того, воно сипалося протягом дня. Тобто я, в принципі, вже боялася взяти зайвий раз волосся, я боялася зайвий раз розчісуватися. Загалом на цьому дефіциті калорій я протрималася 3 місяці, далі поступово перейшла до свого звичного харчування, але, на жаль, незважаючи на те, що я продовжувала приймати вітаміни з мінералами, але тут, увага, я не здавала зовсім ніяких аналізів, і це також була моя інша помилка, тому що спочатку ми здаємо аналізи, дивимося ферритин, дивимося вітаміни групи Б, мінерали, дивимося загальний білок, наскільки у нас все якісно засвоїться, і тоді під свої результати ми вже чітко обираємо, що саме нам потрібно, а не тицяємо пальцем в небо. Це і була моя одна із помилок. Волосся продовжувало сильно сипатися, і вже через 3-4 місяці я помітила, що коли я ось так проводжу по волоссю, що хвіст став десь в 2 рази меншим. Це дійсно було вперше в моєму житті. І, до речі, якщо зараз вас турбує випадіння волосся, або взагалом для профілактики ви хотіли би здати щорічний чекап, ви можете перейти за посиланням в описі під відео на мій пост в Інстаграм, там я виклала весь список аналізів крові, які оптимально здавати хоча б 1-2 рази на рік. Тому, дівчата, якщо ви думаєте, що ось тут трошки уріжу порцію, тут трошки менше додам гречки, каші, тут взагалі пропущу прийом їжі, подумайте, чим ви платите. Є думка, що без дефіциту калорій взагалі неможливо схуднути, і частково це правда, але тут питання, за рахунок чого саме ви створюєте цей дефіцит калорій. Чи ви продовжуєте їсти на нормальній калорійності, ви ситі і ви просто додаєте більше фізичної активності, чи ви цілеспрямовано урізаєте ваші порції, не доїдаєте і за рахунок цього худнете. Але питання в тому, чи зможете ви зберегти вашу вагу, ваш результат через 2-4 тижні і надалі, і чи не вилізуть, скажімо так, у вас дефіцити, а саме дефіцит заліза і інших нутрієнтів далі в аналізах, і це негативно буде впливати і на ваше самопочуття, і на зовнішній вигляд. Тому що пам'ятаємо, що дефіцит калорій – це завжди про дефіцит, про недобір цінних нутрієнтів, а саме вітамінів, мінералів і так далі. В принципі, вже не окей, це не є корисним сідати на дієту із дефіцитом калорій, Якщо у вас вже є дефіцит мікроелементів, наприклад, у вас досить низький рівень ферритину за аналізом крові, оптимально, щоб він був 50 і вище, за даними різних досліджень. Тому на повноцінному харчуванні так, ви будете худнути повільніше, але ви збережете ваші нутрієнти, збережете хороший високий рівень енергії, збережете своє волосся, пружну шкіру і значно більше. Тому можу сказати, що в мене такий досить довгий шлях стосовно мого волосся, стосовно того, як я його відновлюю після випадіння. До речі, про це я вже розповідала в іншому відео. Ось в цьому відео із 14-ї хвилини я розповідаю про мій топ вітамінів, які я приймаю після випадіння волосся, загалом профілактично протягом року, для того, щоб воно не випадало у великих кількостях і для того, щоб краще і легше відрощувати нове волосся. А взагалі запит випадіння волосся – це одна з найбільш популярних проблем, з якою до мене звертаються дівчата та жінки в індивідуальну роботу. Можу сказати, що якщо ми підключаємо до нашої роботи харчування, здачу аналізів і також інші деякі здорові звички, а саме вчасно лягати спати, то даємо стрес-менеджмент, волосся починає випадати менше вже протягом перших 4 тижнів, і вам не потрібно чекати місяцями по півроку для того, щоб дійсно побачити якісь результати. В чому секрет таких швидких результатів, я також розповіла окремо в цьому відео. Взагалі простий покроковий план дій, який вже за 4-6 тижнів допоможе вам значно зменшити випадіння волосся без зайвих аналізів, без зайвих сумнівних добавок. Я розповіла в інтенсиві проти випадіння волосся за символічною ціною. На інтенсиві в 5 уроках ви отримаєте готовий план дій, вам потрібно буде докласти 20% зусиль і ви отримаєте 80% результату, не навпаки, без зайвих хаотичних дій. На інтенсиві ви дізнаєтеся, які помилки у харчуванні та виборі біодобавок призводять до випадіння волосся і посилюють його. Я надам бюджетний список аналізів крові при випадінні волосся та їхні оптимальні значення за превентивною профілактичною медициною. До речі, тільки так можна позбутися проблеми. У мене всі аналізи в нормі, але чомусь волосся випадає, сил немає і так далі. І ви зможете зрозуміти, чому саме у вашому випадку випадає волосся, а не у випадку вашої подруги, наприклад. Також ви дізнаєтеся, чому ви можете жменями приймати вітаміни, різні добавки, але зовсім не мати покращень в плані зменшення випадіння волосся. Цю помилку робили 100% моїх клієнток до початку роботи зі мною, і я самостійно декілька років тому. Ви отримаєте просте, смачне, повноцінне меню, яке вже допоможе із перших тижнів зменшити випадіння волосся. Насправді, один такий інтенсив вже допоможе вам зберегти тисячі гривень потенційно на маски, шампуні, зайві, недостовірні, неінформативні аналізи крові чи добавки, які саме у вашому випадку вам не потрібні. І у вас буде на руках готовий конкретний план дій. Ви можете перейти за посиланням в першому коментарі, там буде детально розписана начинка кожного уроку. Ви сплачуєте інтенсив через сайт, зверху на сайті буде посилання на телеграм-канал, ви долучаєтеся і ми надаємо вам доступ.
Наразі це все. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково залишайте лайк та коментар для підтримки, і також долучайтеся до каналу, тому що це є головним бустером для розвитку мого каналу. І на подібні теми поки що в україномовному Ютубі не так багато якісного контенту, тому я буду дуже рада вашій підтримці і до зустрічі вже через тиждень.